На початку громадських слухань начальник управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища міської ради Євгенія Черкасова розповіла про плани щодо змін у комплексну схему міста з розміщення тимчасових споруд. Вводяться додаткові обмеження в зону А в центральну частину. міста, І в той же час ми пропонуємо по группам, немножко другие как бы, решения, есть сформированные уже группы существующих временных сооружений, которые имеют разрешительные документы. Мы бы их хотели оставить в том состоянии, но ну, имеется в виду в том количестве, в котором они есть. Это не прописано было в комплексной схеме. А есть группы, которые новые будут создаваться, то мы бы хотели ограничить их количество, ну, чтобы не создавать новые рынки, скажем так. Також Євгенія Черкасова зауважила, що відповідно до містобудівних проектів мафів поблизу закладів освіти заборонено розташовувати тимчасові споруди. Час ми проробляємо все таки ті, хто були розміщені з разрешительными документами, оставить їх на ограничити і мас асортиментний періч. Тобто запретіть торговлю алкоголем, слабоалкоголем, пивом, півом, табачними изділлями. Учасники заходу, представники малого і середнього бізнесу міста, не задоволені нововведеннями та нарікають, що зі змінами влади змінюється і схеми розміщення мафів. Три рази міняв кіоски. Три! затребовали железные гробы, в которые нельзя было залезть. Их делали на техносервис. Я сделал их 6 штук. Ровно через три года мне затребовали... Нет, хотим как в Киеве. Я имею высшее архитектурное образование. Лена, ты знаешь, я разработал стеклянные золотые киоски. Первый киоск золотой был на Довженце. Успешно вы мне его зарубили 10 лет назад. Его выкинули, потому что построили магазин. Этот первый самый красивый киоск в городе. Я их поставил 6 штук. Они сейчас все шесть жив. За 8-7 лет их моешь, они остались такие. И сейчас надо менять. Зачем? Майже годину учасники заходу сперечались, висловлювали невдоволення. Підсумком стало провести повторні обговорення за участю керівників міської влади. Також підприємці висловили протест про провадження комплексної схеми розміщення малих архітектурних споруд та негайно ввести мораторій на модернізацію зовнішнього виду тимчасових конструкцій.